Різдвяний вечір. Сніг потряс дорогу, мов білий килим перед ноги кинув тим, що йдуть молитись в церкву Богу. Пішли. Останній гомін криків згинув і розплився у святочній тиші, що із небес спадає на долину.
Срібно білий сніг, вистелив поріг, нас кличе у світлицю цей серпантин доріг, а за вікном імла, кожуха тепла, де снігом іде бреде зима, цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять, цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Миколай іде, ангелів веде, а вітер сніговий, по димарі гуде, зичимо усі, дорослим малим, у цю чарівну знайти свій теплий дім. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять, цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Подарунки мій, ласощі та сміх, а щастя та добра, добра нам вистачить на всіх. Дивись на вікні, усі крижані, з новим роком на білому коні. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять, цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять, цілий день дзень-зелень, ділі-дон дінь-дінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.
Пам'ятаю добре, так як нині, у кутку стояв пшеничний сніп, і врочисто на старинній скрині сяла свічка, встромлена у хліб. За вікном мигтіли срібні зорі, мов квітки, мальовані на склі, а по небі, мов по темнім морі, місяць човен плив за гір шпилі.
І сіном рветься на зоні з печі вогонь. Батько заходить в хату із дідом і на покуті ставить його. Батько заходить в хату із дідом і на покуті ставить його. Пахне кутею, пахне, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок, вечір зимовий, дихає жаром, нині ж бо нині родиться Бог. Як перша зірка в небі засяє, так тихо, тихо стане довкіл. Батько сльозину вуса сховає, усі врочисто сядуть за стіл. Батько сльозину вуса сховає, усі врочисто сядуть за стіл. Пахне кутею, пахне, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок, вечір зимовий, дихає жаром, нині ж бо нині родиться Бог. Пахне кутею, пахне, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок, вечір зимовий, дихає жаром, нині ж бо нині родиться Бог.
Дідух під ногами і сніп на покуттю. Мати білими руками кладе на стіл кутю. Мак, мід, пшениця, старосвітська страва. Щось забуте, давнє, сниться спомином ласкавим.
Бог ся рождає, хто ж то може Знати, Ісус во ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, поки Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, коли ще дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, поки Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, поки Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми до нього щиро прибігаймо, слава вовишніх йому заспіваймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, поки Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Радуйтеся, люди, серцем оживіте, Бог зійшов на землю. Радуйтесь, славіте!
Радість нам ся явила, діва сина родила. Небеса, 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 славлять, ангелися удивляють, пастирися поклоняють народженому. Небеса, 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 небеса славлять, ангелися удивляють, пастирися поклоняють народженому. А ми його вітаймо, разом йому Рости нам, рости нам,
Рости нам, рости нам, рости нам, спаси, спаси, рости нам, спаси нам, дай нам мирі всім прожити і вовіки тя славити народженого.
Рости нам, рости нам,
Рости нам, рости нам, рости нам, спаси, спаси, рости нам, спаси нам, дай нам мирі всім прожити і вовіки тя славити народженого.
В небі тиха зірка ясно засіяла, в людськім тілі Сина Божого вітала. І ми веселімся, у добрі з'єднаймось, нашого Месію разом прославляймо.
Ой, Ой,
В небі тиха зірка ясно засіяла, в людськім тілі Сина Божого вітала. І ми веселімся, у добрі з'єднаймось, нашого Месію разом прославляймо.
Усі сади, ще й райські цвіти, дивувались царі люди, ще й малі дітки. Не лякайся, Божа мати, то ангельський глас. Візьми дитя сповите є на руки від нас. Візьми дитя сповите є на руки від нас.
Свіже є сіно, ясла кленові, ясна дитина. Діва Марія коси шовкові стелить для сина, біле ягнятко дише на Бога, сивий віл дише, дишуть на Бога, щоби для нього було тепліше.
Вифлеємі радість стала, зірка ясна засіяла, Вифлеємі Бог родився, він від Діви воплотився, від пречистої Марії. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще не знає, що весь світ його чекає, В ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до Спасителя Ісуса. О, свята Маріє, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Молим Бога в цю хвилину, збережи нам Україну, дай нам хліба, дай нам волю, Україні кращу долю, молимо тебе, Ісусе. О, свята Маріє, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Горять свічки, синявий дим снується попід стелю, мої думки біжать за ним у батьківську оселю. Колядка чайкою зліта у просторі голубому. Коли ж настане година та, що вернемось додому? Чи сядемо колись в своїх хатах до свят вечері, забувши про журбу і страх, як справжні господарі?
З нами Бог, розумійте, народи, розумійте, народи, розумійте, народи.
І покоряйтеся, і
І покоряйтеся, і покоряйтеся, яко з нами Бог, яко з нами
Почуйте всі аж до краю землі. Могутні покоряйтеся, задумайте задуми, та вони не вдадуться, давайте накази, та вони не здійсняться. Господа сил Його шануйте, як святого, Його ви маєте боятися, перед тим маєте тремтіти. Він камінь спотикання і скеля падіння, надіятись буду на Господа, і Він спасе мене. Народ, що пітьмі ходить, побачив світло велике, над тими, що живуть у смертній тіні, світло засяяло. Бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього. І дадуть йому ім'я чудесний порадник. Сильний Бог, Отець довічний, князь миру.
Хай же зло загине, і біда хай щезне, нехай Україна розквітне й воскресне. І з Різдвом Христовим хором ми вітаєм всіх вас, браття й сестри, Христос ся рождає!
Ішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Ішла тим шляхом Божая
Мати з дитям на руках. Ой, не слухай, мій синочку, як вітри гудуть, ой, на горбочку світяться вікна, може, нас приймуть. Ой, на горбочку світяться вікна, може, нас приймуть. Всі багаті вілли палати в місті і селі, та Бог і мати не знайшли правди, ласки на землі. Та Бог і мати не знайшли правди, ласки на землі. Задзвонили в церкві дзвони, де пречиста храм. Може, хоч там їх люди пригорнуть, може, ласка там, може, хоч там їх люди пригорнуть, може, ласка там. Ой, ходімо в Божу церкву, цей різдвяний час, і поклонімся діві синочку, що прийшли до нас. І поклонімся діві синочку, що прийшли до нас.
В небі черкають крила об крила, ангелів сила. В небі ніколи так не дзвеніла, пісня зраділа. Дзвонить ягня десь в діброві, в лузі калина, свіже є сіно, ясла кленові, ясна дитина. Прекрасна пора Різдва, коли наші домівки повняться не тільки ароматами хвої, смачних страв, але й співом різдвяних колядок і щедрівок. І серед них Щедрик, всесвітньо відомий твір для хору українського композитора Миколи Леонтовича, який був створений на початку двадцятого століття. Обрядова народна пісня віком в тисячоліття, коли Новий рік зустрічали ще в березні за перших ластівок, її на початку минулого століття оживив наш український маестро.
Лише три звуки, але вони об'єднали весь світ. Мелодія, яка стала культовою і стала справжнім символом Різдва. На сцені пісня вперше прозвучала у грудні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року на Різдво у виконанні хору Київського університету. І через п'ять років у виконанні Української республіканської капели за диригентства Олександра Кошиця «Українська ластівочка» летить в Америку. п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в Нью-Йорку в концертному залі Карнегі Холл під час концерту вперше прозвучав «Щедрик». Це маленьке українське диво. Та головною метою виходу «Щедрика» у світ була презентація України як незалежної, вільної держави, яку мріяв тоді побудувати голова Української Народної Республіки Симон Петлюра. Хор Кошиці мав прорвати російську інформаційну блокаду в Європі і показати світові унікальну українську культуру. Для того, щоб через нашу пісню показати, що українці – це сильна нація, у нас є своя милозвучна мова, у нас є інша культура, у нас є колядки і щедрівки, яким понад тисячу років. А далі почалися успішні гастролі по цілому світу. Понад чотириста концертів у сто п'ятдесяти містах, перші шпальти в пресі. Вже у двадцятих роках українська щедрівка лунає на Бродвеї. І ще дванадцять років відома була в Америці як винятково українська пісня про ластівочку. А в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році відомий американський композитор і диригент українського походження Петро Вільховський написав англійський текст. Так появилася різдвяна колядка, пісня дзвонів. Ми її чуємо в улюблених наших фільмах голлівудських про Гаррі Поттера, «Міцний горішок», «Сам удома». Вона звучить різними мовами світу. І вже цьогоріч, в честь сотої річниці, Щедрик знову повернувся в Нью-Йорк в концертний зал Карнегі Холл. Та все ж він наш, український. І ми, як українці, ми просто зобов'язані його співати на свята. Тому сьогодні в цьому прекрасному духовному храмі звучить безсмертний твір Миколи Леонтовича «Маленьке українське диво. Щедрик».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла Ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати, щедрий господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотились, а ягнички народились.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щебетати,
Подивися на кошару.
там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка.